3 червня 2025 рік. Повітряна тривога. Я знаходилася біля моста Патона, біля McDonald's. Спустилась в укриття, де підземний перехід, отакий от. І тут в телеграм-каналах пишуть, ну і тут відповідно спустилися працівники McDonald's. От вони отут от знаходяться. Спустились працівники McDonald's, ховаються. І тут пишуть в телеграм-каналах, що загроза орешника. Забігає менеджер з ключами, відкриває двері, ось такі двері, і каже, всі працівники заходимо всередину. Відповідно, я через те, що боюся, стою, ну, загроза дійсно велика. Кажу, я з вами. На що вона мені каже, ні, тут лише для працівників. І я стою просто в шоці. Двері так закривають на ключ.